Дві вази, ручний розпис. Висота 48 см. Висота 44 см. Клеймо Київ. Зображення квіточки різнокольорові. Клеймо Полтавський фарфор. Зображення квіти, багатий виноград, ручний розпис. Має тематичний надпис. Будь ласка, редакція газети «Радянська Україна» від трудящих Київського району міста Полтава, червень 1978 рік. Ціна київської вази 48 см 16 тисяч гривень. Ціна полтавської вази 44 см.